Сьогодні на ремонті у нас такі двері двохстолкові з фрамугою. Переходимо до ремонту. Розібрали, підготовуємо далі. Зверху буде склопакет. Фрамушка з склопакетом шльоп. Процес рухається. Та іде до завершення. Трошки додали замочків, щоб мало не казалося. Двохсистемний мультлок циліндровий, системи моноблок, підключені девіатори. Додатково врізано два замочка в якості ночничків. З зовнішньої сторони під них не буде отворів. Італійські броньовані накладки Азіфаусто з системою антитюб і додатковою юпочкою такою, щоб не можна було зірвати. Вже надвечір отак виглядають двері. Може, комусь замочків і мало, але тут вистачає.